Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. Наші студенти мають дуже багато пропозицій щодо участі в міських, всеукраїнських та міжнародних заходах, психологічних, економічних тренінгах, творчих конкурсах, мистецьких зустрічах. І кожен охочий може це зробити. Тож частина активної молоді використовує такі можливості. До прикладу, міський проект «Твій шлях до успіху» з Анастасією Кінч.
Я взяла участь у надзвичайно крутому авторському проєкті Олександра Яцканича «Твій шлях до успіху», про який я дізналася від свого тьютора. Завдяки природній допитливості я відвідала захід «SHORT-TALK», на якому нам, учасникам, повідомили, що серед присутніх проводиться конкурс, переможці якого мають змогу здійснити подорож до Європи та побувати на потужних виробництвах. Я й подумати не могла, що потраплю до другого етапу проєкту. Але коли запропонували заповнити та надіслати анкету, негайно це зробила. Через деякий час прийшло повідомлення, що я стала однією з фіналісток проєкту. Моїй радості не було меж. Під час подорожі ми, переможці конкурсу, побували в німецькому містечку Зінсхайн, потім відвідали Відень та Будапешт. У Німеччині відвідали музей техніки, музей експериментів, поплавали в басейні, а найцікавіше – побували на заводі «Audi». Я повернулася дуже окриленою й щасливою і хочу зізнатися, що цей проєкт став дуже корисний для здобуття досвіду, нових цікавих знань, які мені обов'язково знадобляться та будуть використані у майбутньому.
А ви, друзі, слідкуйте за нашими новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!